Наймолодші шевченкознавці в день народження поета дев'ятого березня з'ясовували на сцені міського палацу учнівської молоді, хто ж із школярів-початківців Ковеля найкраще знає життєвий шлях та поетичну творчість великого кобзаря. У змаганнях на брейн-рингу зійшлися наймолодші школярі першої та третьої міських шкіл. Правила конкурсу юних ерудитів були простими і зрозумілими. Перемагає той, хто швидше і правильно відповість на запитання ведучої, так чи інакше пов'язані з життям та творчістю Тараса Шевченка. Музичні паузи на сцені заповнювали учасники гуртка естрадного співу Палацу учнівської молоді під керівництвом Світлани Шиманської. Юля Олексюк, Олена Лощиніна та Юля Стаховська виконали відомі пісні на слова Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий», «Зоре моя вечірня», «Садок вишневий коло хати» та інші, які давно вже стали народними. Відбулася і гра з глядачами, яким також було запропоновано показати свої знання біографії та творчості геніального поета. І все ж головні перипетії конкурсної боротьби розгорталися безпосередньо на сцені. Юні шевченкознавці обох команд-учасниць були достойними суперниками, однак перемогти мав найсильніший. Того дня ним стала команда ерудитів середньої школи номер три. Усі юні учасники брейн-рингу як нагороди отримали не лише пам'ятні призи, а й вдячні оплески залу. Мабуть, єдине, що не зовсім вписувалося у святкову і піднесену атмосферу конкурсної боротьби, власне, сам інтер'єр глядацького залу, який давно і настійливо потребує ремонту. Зробити ремонт власними силами дирекція палацу, звичайно, не в змозі і справедливо розраховує на підтримку міської влади. Адже палац учнівської молоді – одне з найулюбленіших місць позашкільного відпочинку та організованої творчості юних ковельчан. Для самої ж влади допомога палацу та його вихованцям могла б стати прикладом піклування про підростаюче покоління не лише у словесних пасажах чисельних доповідей та постанов, а й на ділі.